Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький, і ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про е, ще одну печатку, е, ну, практично в ідеальному стані, якщо там не, не брати до уваги один момент, про який я зараз скажу. Е, це така важка, солідна річ. Е, робоча поверхня має овальну форму діаметром двадцять дев'ять на двадцять п'ять міліметрів. Висота зараз збереженої частини, тобто становить двадцять вісім міліметрів, і вага трошки більше тридцяти шести грам. Ну, що я маю на увазі під цими зауваженням щодо висоти? Справа в тому, що печатка насаджувалася на дерев'яну ручку, тому у неї от де такий гострий кінчик, він зломаний. І я думаю, що по, по то, збереженому, збереженій частині можна припустити, що тут ще міліметрів там до десяти спокійно могла бути от продовження цього гострого кінчика. Ну, він, відповідно, відламаний, і тому от сказати, скільки вона, якою висотою вона була від початку, ми зараз не можемо. Але загалом слід сказати, що печатка, ну, практично в ідеальному стані, тобто вона дуже добре збереглася, практично немає пошкоджень. Це означає, що власник дуже охайно нею користувався, це з одного боку, з іншого боку, це означає, що її не, не тягав по полю якийсь там плуг, і тому вона от лишилася такою непошкодженою, можливо, зберігалася постійно в якихось приміщеннях, можливо, в якихось там коробочках, в якомусь упакуванні, тому от її збереження на такому чудов-, чудовому вигляді. Ну, по колу робочої поверхні йде лінійний обідок, в якому дуже складна композиція з багатьох елементів, в якій привертає увагу насамперед два ініціала, написані готичними літерами, тобто це К і Я. Причому, ну, так як вони вирізані, зрозуміло, що йдеться про кириличний, кириличну абетку, тому тут йдеться про Я, а не про, там, припустимо, велике Р. І внизу курсивом написано прізвище Ситник, написано з твердим знаком, тобто це от російською написано, тобто його в оригіналі треба було б читати як Сітнік.
Ну, я б сказав би, що це поєднання готики в, в ініціалах, от імені і по батькові, очевидно, і курсиву прізвищі, воно свідчить про, ну, стилістично ця печатка зроблена так слабко в цьому відношенні. Ну, я думаю, що її треба було б тоді витримувати якось в якомусь одному стилі. Ну, тут поєднали такі е, різні стилі, що е, ну, ставить під сумнів е, там, великі художні вартості, скажімо, цієї речі. І теж, е, ну, це ж, знову ж таки, це щось, що нам промовляє про е, клієнта, який замовив цю печатку. Тобто він хотів отак. Ну, це теж свідчить про те, що все-таки це була людина, ну, мабуть, е, не самої високої освіти, принаймні без такого дуже вишуканого смаку до таких елементів, які допускали отакі поєднання отаких речей. У центрі цієї композиції зображена Голгофа, тобто це хрест на землі, земля позначена таким от штрихуванням. Над хрестом композиція «Всевидяче око Господнє», то це око в трикутнику, від якого розходяться промені. Я б сказав би, що Голгофа і Всевидяче око Господнє це загальнохристиянські символи, може у когось вони асоціюються з масонською символікою, але насправді масони використовують християнські символи давно і широко, тому тут навряд чи можна якраз це віднести до масонства. Тобто це, ну, насправді християнські символи, я б, я б схилявся до цього саме. За Голгофою, так наче от за хрестом, зображено навскіз якір з ланцюгом. Причому цікаво, що ланцюг звисає, утворюючи форму вісімки. Я не думаю, що йдеться про випадковість, тобто, коли вирізається така композиція, вона продумується і навряд чи це просто от випадково цей ланцюг утворює вісімку. Напевно, тут все-таки йдеться про щось символічне, яке мало значення для замовника і власника цієї печатки потім. І от на цьому ланцюгу висить ем, серце. Ну, я б сказав би, що воно мені нагадує церковні привіски от сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Я не знаю, чи вони використовувалися пізніше, там в дев'ятнадцятому, ну про що йдеться? Віряни Молитовно звертаючись до того чи іншого святого перед певною іконою, просили, наприклад, про одужання, або і от до ікони привішувалося якийсь от їхній дар, там відлити в олові, в сріблі, ну, я думаю, що якісь багатші люди могли собі дозволити і в золоті це відлити і подарувати. Досить часто йшлося про якісь частини тіла, які, про одужання яких, от, там, загоєння там, і так далі просив, просила ця людина, то це могло бути, наприклад, там, відлита рука там, чи нога. Ем, досить часто це якраз серця, до речі. Е, і е, я так думаю, що цей дар був або в зв'язку з надією на одужання і мало підкріплювати в розумінні вірянина його молитву, або вже як вдячність за одужання. І от, власне кажучи, ікони з такими от привісками, яких могло бути достатньо багато, рясно, вони прикрашали храми впродовж навіть кількох століть. Ніхто ці привіски не знімав, тобто, я думаю, що вони були навіть і свідченням дієвості от, молитви, виголошені перед такою іконою. І от, от оце серце, яке висить на ланцюгу, зображене от на, на цій печатці, мені дуже нагадує саме оцей стиль церковних е, привісок. Ем, загалом, от, якось, ну, розмірковуючи про цю от складну е, композицію, і тут слід сказати, що це серце, воно навіть так цікаво збалансовує е, кінець е, якора. Е, і загалом, я б сказав би, що е, в плані композиції все-таки тут дуже різні символи зображені, воно достатньо добре вкладено. Тобто, якби, скажімо так, не оці готика оцих двох літер і курсив е, прізвища, я б сказав би, що насправді воно добре продумано і добре виконано. Розмірковуючи, хто мог, де, де шукати оцього Кея Ситника, ну, можливо, там Костянтина Яковича, припустимо. Ем, е, мені спадає на думку, тобто, ну, я розмірковував над тим, що він міг би бути моряком, тому що тут є якір, але з іншого боку, якір – це теж достатньо широкий символ, і його можна по-різному інтерпретувати, не лише в контексті от, моря і мореплавання. Я б сказав би, що датуючи цю печатку кінцем дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття і вважають, враховуючи, що вона така, ну, багато зроблена, тобто важка, солідна, розумієте, оці складна композиція, це дорого коштувало її, і, ну, скажімо так, розробити, то це один момент, а потім ще втілити, вирізати. Тобто, насправді, це дорога печатка, попри те, що вона виконана в достатньо простому матеріалі, але роботи над нею було чимало, і це замовила людина, яка не пошкодувала на неї грошей. Ем, я б сказав би, що мені чомусь це асоціюється не стільки з моряками, скільки з якимось купцем, який здійснив прощу на святу землю і перетнув для цього, наприклад, Чорне море. В зв'язку з цим тут може бути якір з ланцюгом. Далі він вже подорожував суходолом по теренам Османської імперії, прибув до Палестини, там відвідав святі місця. І можливо, що ця печатка от про це свідчить. Ну, це могла бути просто віруюча людина. Це міг бути один з членів чорносотенних організацій, серед яких така от особливо публічна набожність, вона була притаманна для них. А печатка, нагадую, розумієте, це запечаталося, наприклад, конверт і так далі. То це зображення бачили люди, не лише якесь там домашнє коло людей, чи ще когось, це бачили люди, які, наприклад, там працювали на пошті, там, можливо, це було якось там пов'язано також з документами, які засвідчили. То це, це печатка, навіть приватна, бо це йдеться все-таки про приватну, звичайно, печатку, а не про там службову чи державну. Це публічна все-таки річ. І е, така композиція, вона і, і свідчить про певну позицію публічну власника печатки. Тому я і от кажу про е, демонстративну набожність, яку от уміщували, вмістили на цій печатці. Ну, так мені видається, можливо, хтось це оцінить по-іншому. Такі от у мене думки з приводу ем, цієї печатки і цього Кея Ситника, і де б його можна було б шукати. Тобто я думаю, що варто було б його шукати серед купецтва, людей, які займалися підприємницькою діяльністю, і, зокрема, можна було б пошукати серед людей, які були активними в чорносотенному русі. Ну от е, така річ, якщо вам було цікаво, прошу підписуватися на наш канал, лайкати це відео і поширювати покликання на нього у соціальних мережах. До зустрічі!